Ось у нас поле соняшничка. Приїхав я допомогти дяді Вові. Він мене виручає, а я хочу виручити і його. Ось такий стан. Робив він тут КРНом. Ну, КРН. Це було давненько. Оце в нас так з гербіцидом трошки дурять. Що воно, трошки взяло і все, да?
Трошки взяло, де нижче амброзія взяло, а де більше ні.
Да більше ні. Жалко, хороший соняшничок стоїть такий.
Лобода стоїть.
Ну, оце такий.
Будемо пробувати спасати.
Да. Попробуємо ми зараз спасти соняшничок. Да, звісно, в рядкові щось і останеться, ну. А це все, я думаю, ми уберемо.
Ну да, 80%, я думаю, прибереться.
Так що це так. Зараз будемо пробувати.
Ми вже одне поле попробували.
Нічого.
Получається добре.
Ну і хорошо.
Так що.
Аби дяді Вові подобалося, а то таке.